Radio UA Chicago.
Друзі, мої вітання слухачам Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик. Ми продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається в Україні. Сьогодні ми знаходимося на українському півдні, на межі Херсонської та Миколаївської областей. І, власне, ця територія, де ми зараз перебуваємо, вона ще рік тому була в російській окупації. І що по собі залишили росіяни в цих населених пунктах, куди вони, так би мовити, несли свій мір, ви можете бачити просто позаду мене. Ось так виглядає звичайне село на півдні України, понищене російською артилерією. Бачимо багато гільз навколо нас від різних боєкомплектів, від різних боєприпасів. Власне, росіяни здебільшого гатили тут своїми мінами, а також засипали ці населені пункти градами. І свідченням того, що тут проходила передова, власне, ще минулого року, це от ці бліндажі вже трошечки зарослі, які до сьогодні можна тут побачити. Окрім того, на самій дорозі навколо дуже багато, от зараз вам покажемо, гільз вистрілених. І окрім того, вздовж усієї дороги в цих населених пунктах, ще рік тому звільнених, є ось така от стрічка, яка свідчить про те, що територія до сьогодні повністю не розмінована. Ми по дорозі сюди бачили дуже багато техніки, власне, багато саперів працює на цьому напрямку, аби повністю зробити безпечним цей край, але, власне, це займе дуже багато років, тому що росіяни таких собі подарунків по собі залишили тут дуже багато. Якщо говорити про стан тих населених пунктів, в яких ми сьогодні перебуваємо, в яких ми працюємо, то, власне, окрім тих понищених будівель, одразу додам, що люди повертаються сюди і намагаються жити, так би мовити, в тимчасових будовах, які ставлять волонтери за свій кошт. Просто-напросто зараз ви можете бачити от там такий будиночок невеличкий. Це, власне, тимчасове помешкання, в якому люди можуть жити в теплий період року до моменту холодів щонайменше. Але я знаю, що є деякі такі тимчасові будинки, які оснащені буржуйками, і, в принципі, там можна жити взимку, залежно вже від того, які волонтери їм допомогли, які будинки їм придбали. Так виглядає український південь. Одразу додам, що не у всіх населених пунктах до сьогодні є повністю комунікації, тому що лінія активних бойових дій проходить зовсім неподалік, і, власне, тому в деяких населених пунктах ще не до кінця відновили газопостачання, світло та воду, але над цим постійно працюють, і щоденно ми тут, коли працюємо вже декілька днів, бачимо, що ремонтні бригади працюють, намагаються покращити становище в цьому деокупованому краї. Окрім того, кладуть дороги, які були знищені, тобто Україна помалу починає оговтуватись від того всього терору тут, на півдні, який було звільнено ще восени минулого року, після того, як наші ЗСУ прорвали оборону і звільнили Херсонську область, частину, повністю Миколаївську і місто Херсон. Ось так виглядає український південь, тому вкотре нагадуємо нашим слухачам з Америки про те, аби вони допомагали, донатили та підтримували нашу українську армію, наших українських людей, які опинилися в надскладних умовах, тому що чимало людей направді змушені жити і в таких жахливих напіврозвалених будівлях тільки через те, що просто-напросто немає коштів, немає можливості кудись далі переїхати, а це їхній дім, їхня рідна земля. Тому підтримуємо, допомагаємо і слава Україні!
Radio UA Chicago.